Всім привіт! Ви на каналі Ві Вікторівна, а це відео з ремонтом. Так, оце, дивіться, така наша кімната зараз. Щось тут е... дядько той, що тут за мною ходить. Щось він тут робить, бачите? Така в нас грубка. Таке в нас вікно. <laughs> Такий в нас потолок, така люстра. Все отаке го. Оце отаке го воно. Щось він воно рівняє. Боже, я уявляю, скільки йому носить оце того цементу, звісно, мені його трошки шкода. Ну, а що робить? Та що я вам тільки хіба що там трошечки кусочок розкажу. Вікторія Вікторівна там балакає, коротше, все. Наш, оце, як я стала записувати, то він включив те радіо. Наш ти його включив? А, я ж накупила собі косиночок таких багато. Але вам не покажу, хочу до двері закрити, щоб туди пилючка не летіла. Такі діла. Все. Більш нема мені що вам показати. Оце ото тільки те, що я вам показала, і все. Буде гарно, я знаю. Може, не, не зразу. Хочу сказати я таку фразу, все буде, але не відразу. Ну да. Відразу не, не... Ладно, пока. Так, сьогодні протри Віта камеру для чого. Виглядає ось так, бачите, заливається це все бетоном. Спочатку застелили плівкою і заливаємо бетоном. І буде тут тепло і класно. Далі ще буде якийсь пінопласт, і потім буде ламінат. А потім будуть потолки, а потім, ну, я, я от, мені не подобається ця коробка. Ця коробка, щоб ви розуміли, це сходи. І, походу, це неізбіжно, що вони тут будуть. По-іншому ніяк. Ну, хай буде. Просто якби придумати якось так його задекорувати чи що. Я біляші жарила, покажу. Ось. Смажила біляшики я сьогодні такі смачненні, я вам не можу передати. І очима б я ще їла, але вже все. Уже наїлася, не хочу. На вулиці дощ і дуже сиро, да, Зозулька? Тікай. А я йду по дрова. Ну, візьму пару дров, пару дровиняк і хай все. От якщо ми, можливо, навіть сьогодні поїдемо на рибалку, можливо, не знаю, то це, щоб нам було, щоб нам було хорошо. Приїхати і нам було тепленько. А я сьогодні не полізу на другий поверх. Ну, в общем, у нас тут таке дровця і набираю і йду. Ви мені пишете, що хочете влогів, а влоги оце такі, тому що я тут сама, понімаєте, з боняшкою. О, і що, я тут нічого такого інтересного, оце тільки ходиш та. Та що, а може і інтересно вам було б такі влоги дивитися, де я сама ходжу щось собі. Ось, бачите, вже прибрала я. Зараз покажу.
На городі вже прибрала там гарбузи, ще треба гарбузиння стягнути. Тако потрошку розцвітають мої хризантеми. Виноград у нас он посаджений. Ось. А он квіточки ще, бачите, цвітуть. І тут, ой. Та той дядько, що за мною ходить, постійно в кадр лізе. Хоче теж позірувати. А, а я не хочу нікому його показувати. Так, бачите, квіточки в мене ще цвітуть. І все. Що, на сьогодні хватить? Така грубка у нас класненька. Тріщить у грубці. І нам тепленько. Ну, да, тепла, грубка тепленька, а вікно відкрите. Ну, нам треба, щоб воно просихало. Коротше. Ой! Блін, гаряче. Чого воно таке гаряче? Треба щось придумати, щоб воно було не гаряче. Ох. Чи там он протекло, блін. У нас на криші дирка. Так. Працює. Дядько працює, клею наливає П В А, щоб гарно, гарний був раствор. Цемент туди, пісочок і все. Дядько з золотими руками все вміє, дай Бог здоров'я. Так, а тут у нас баня. І тут я ось сушу. Блін, це треба було б, щоб воно там не, не впало. Суши, сушимо насіння, горішки, ще горішки. Ось насіння таке, бачите, що зробилось? Це ж там воно зверху лежало на пічурці на цій, а там, коротше, завалилась трохи криша, блін, від тої води. Коротше, нам треба переробляти трохи кришу, а ми не можемо знайти робочих. Або нам дуже дорого, або це я на вулиці сушила, а потім, де хочете, там ось, бачите, з глиною. Коротше, нічого, воно висохне, потім я його перевію, буде хорошо. Головне, щоб воно висохло. Ми не на продаж, ми для себе пожарить, так сирим погризти. Чого я зразу не додумалася так зробити, і не було б воно чорне. В общем, це так трошки голонасінного, це в основному буде на, на посадку та трошечки погризти теж. А ввечері ми тут миємося. Клас. Біжи, біжи, біжи погуляєш, біжи, біжи, біжи. Тільки не по кущах.
Бонь, не лізь, не лізь. Не лізь у воду, вилазь, вилізь оттуда. Вилізь. Намочиш кофту. Буде сорокабонька. Пінка яка. Піна, піна. От. Де він? Я гляжу собаку, вона буде ловити рибу. Наділа їй таку кофту, бо на мотоциклі ну дуже холодно. Я тут утеплена хусточка, потім така термокофтинка в мене, це вже запацюрила. Зверху ще кофта, зверху ще така ось непродуваєма штучка. Я не знаю, звісно, що я буду робити зимою, що навіть мінуса немає. Ну, я завжди мерзляк. Треба купити боняшки, курточку. Курточку тепленьку треба купити. А може я бичка таки має вийде половити? Ну, тут, в принципі, коло берега можна буде попробувати ловити. Ну, з Богом. Хай нам ловиться рибка. Хорошо, дощу немає, правда, прохладно, але ж дощу немає. Ось я вже десь ганяла. Я ловила бичачка. Будемо солити і їсти. Хтось мені писав мрію, щоб в нашій річці теж ловились, ловився морський бичок. Прилетіла ворона, до нас тут сидить. Чого ти сидиш? Що ти хочеш нам сказати? Полетіла. Щоб ви розуміли, тут я, а ось подружка. Чого ти прилетіла до мене? Щось мені не нравиться, що вона прилетіла, звісно. Лети додому. Лети додому. Поїдеш з нами до... Я колись мечтала, що в мене жила домашня ворона. Давай! Лети! Дивіться, помідорчик виріс. Це ж як йому хотілося жити, що він оце кісточка і полізла серед камінців, і тут ось виросла. Гляньте. Звісно, він уже не дозріє, але живе. Така жага до життя у всього живого. Навірно, у всього. Прибігла. Засранка вже без кофти. Давай шукати кофту. Де ти лазила? Де кофточку діла? Ай-яй-яй, блін, хороша кофточка. Пішли шукати кофту бігом. Де діла? Шукай. Давай, показуй, де діла кофту. А, ось вона. Де кофточка? Де показуй? Показуй, де кофту діла. Неси кофту. Неси кофту. Неси. Он. Ах ти ж. Бонь, ну мені оце туди залазить, скажи, в оті колючки. Чуча мачуча. Ой, блін.
Ай-яй-яй! Ходи тепер мерзни. Тепер ходи і мерзни. Не даєш мені рибу ловить. Засранка, як, як ти її зняла? Як можна було зняти? Попробуй тільки викачатися. Отакий окунець вловився. Ура! Так, а в нас тут обід. Що у нас на обід? Сьогодні у нас на обід на рибалці. Таке квасольку ми закривали. Ну, така так тушонка з квасолею. Біляшики вчора жарила, сало, хліб, цибулина. сто грам не п'ємо, бо ми за рулем. Ми серйозні люди. А так би і випили, да, Боняша?
Фотографируйся.
Я сфотографіруюсь? Давай.
Ну давай зразу я потім.
Надумали їсти, Боняша така смішна сидить. Хай сидить лучше тут, а то вона на землі ще змерзне, жопа замерзне, вона вже стар... старушка. Так її воно вкрила, та вона собі сидить. Постелила. Да, Бося? Лягай. Ти б таку лягла, я б тебе таку вкрила. Отак ось. Раз. Раз. О, диви, яка ти. О. Дивіться, що побачила слимаки. Так інтересно, що вони роблять? Чи вони спарюються так, чи що вони роблять? Непонятно. Дивіться. Чи це в них роди, чи вони їдять, що вони роблять? Ти бачив? Подивись, що роблять. Іди сюди. А вона не, не гризне?
Ні, я трохи скидаю.
<laughs> Ти прикинь, як воно людей не боїться.
Ні.
Не, она тоже летает, сидит. Ее гонишь, вроде думали это.
Або вона чиясь ручна була, а тепер.
З рук бере їжу.
Не, ну она просто наглая.
Вона і мало, що не боїться.
Ну, вона трошки, трошки вона калічка, в неї лапка підбита. Ти бачив прикол який? Іди.
То наша одна з'їла.
Так, ти що будеш кушать, да? Кусать будеш? В неї ла- з лапкою щось. Кушай, кушай. Кушай, хороша. Хороша, хороша, хороша. Не боїться. Казали, що вона нагла. Чого, кажу, я нагла? І нічого я не нагла. На. Іди. Іди. І тікать. І того, що ми наловили. Ну, слухайте, щось є. Це ось така найбільша рибинка, така є. Що тут у нас? Є такі, е, як їх звати, йоршики. Йоршики, це на спінінг ловилися. Ось такі бики. Подивіться, які бички морські. Бичечки. Ще такий ось бичечок є. Гляньте, який. Ну, словом, скільки тут? Кіло півтора, може, навіть два. Ні, мабуть, двох нема. Ну, таку ось. Знаєш, знаєш, як ото люди роблять нормальні. <laughs> Висипають, так розкладають, потім знімають. А ми приїхали ще подивитися гриби. Отут так гарно, таке жо-, боже, яке жовте. А ну-ка йдемо. Може, вийде якогось гриба хоч знайти. Ні, ми, правда, і риби наловили. А тут якась аномальна місцина, мене вуха закладає. Це як бобер обгриз дерево. Ось. І ой, тут будуть гриби. Ось гриби. А ні, це вже це якісь неїстівні. Та туди в посадочку піти, там може бути грибочки. Ну ладно, погуляємо, подивимося. Яка місцина прикольна. Дивіться, тут он заячий холодок. І оце за... А, да, це теж заячий холодок. Думала, що це конвалія. А це заячий холодок. Класно. І канава така прикольна. Боня, а ну вилізь оттуда з той канави. Надумала.
Прям серед лісу прикольна така канава. Хоча все таке тут сприятливе для грибів. А ну ще сюди тако. Раз, раз, раз. Раз, раз. Ну, просто канавка серед лісу. Де б вона тут взялася? Прикол. Хе. Десь взялося. Колись вона, мабуть, була повноводна. Прикиньте, клас. Ладно, виходимо отсюда. Вже мотоцикл завівся. Боня вже побігла, мене покинула, вже все, і все одно. Головне, що треба їхати. Все.